Хто то такий? Той дикий та неадекватний лісовий бобер, тобто Zero Conditional. Якщо цей бобер працює в твоїй школі, то він заробляє великі гроші. Всі частини речення в теперішньому часі. Що таке умовні речення? Привіт, друзі! Ну що, привіта! Як воно? Як ся маєш? Сьогодні ми розпочинаємо полювання на умовні речення в англійській мові. І розпочнемо ми це полювання з умовного речення нульового типу, того дикого та неадекватного лісового бобра. Але перед тим я хочу перевірити, чи точно ти вполював всеядного лісового гризуна Future in the Past. І зараз я перевірю твою домашку. Готовий? Давай перевіряти домашку. Та на початку хочу нагадати тобі, будь ласка, підпишись, бо тільки це допоможе контенту розвиватися далі і дедалі більше людей буде дізнаватися про те, як вивчати англійську мову швидко. Підпишись і обов'язково став лайк. Домовились? Зробимо це разом, допоможемо один одному. Ну а тепер домашка. Поїхали! І так, перше речення. Я думаю, що ти подумаєш про це. I think that you will think about this. Просто future simple, бо тут немає минулого часу. Друге речення. Мій пес не подумав, що вони подумають про це. My dog didn't think that they would think about this. А це вже всеїдний лісовий гризун future in the past, бо перша частина в минулому часі, тому ми ставимо would. Третє речення. А ти знав, що твій холодильник піде на роботу? Did you know that your fridge would go to work? Теж future in the past, бо перша частина в нас в минулому часі. Четверте речення. Я не знаю, що мій холодильник піде на роботу. I don't know that my fridge will go to work. Тут же просто future simple у другій частині, бо в нас немає минулого часу. П'яте речення. Мій холодильник не спілкується зараз зі мною. My fridge isn't speaking with me now. Це вже в нас present continuous, бо зараз. Шосте речення. А чого твій холодильник зазвичай не спілкується з тобою? Why doesn't your fridge speak with you usually? Це вже present simple, бо дія регулярна. Сьоме речення. Зазвичай мій холодильник не спілкується зі мною, якщо я нічого не купую. Usually my fridge doesn't talk to me when I don't buy anything. Просто present simple скрізь. Восьме речення. Твій холодильник сказав мені, що він поїде відпочивати на море разом із своїми друзями.
Your fridge told me that it would go to the seaside with its friends. А тут же нас would, бо це future in the past, бо перша частина в нас в минулому часі. Дев'яте речення. Я не знаю їх. I don't know them. І десяте речення. Вони не знали, що ти не будеш знати про це. They didn't know that you wouldn't know about this. Тут знову would, бо це future in the past, бо перша частина в нас в минулому часі. Ну що, я вітаю тебе, ти пройшов цей іспит і ти вполював Future in the Past. А тепер настав час для нас полювати на дикого та неадекватного бобра умовне речення нульового типу. Тож, що то воно таке є? Умовне речення нульового типу Zero Conditional. Для початку треба взагалі розібратися, а що таке умовні речення? Умовне речення – це речення, в якому є, в принципі, умова, і це логічно. І наслідок цієї умови. Тобто це речення, яке складається з двох частин. Ну, наприклад, якщо цей бобер працює в твоїй школі, то він заробляє великі гроші. Це була умова. Перша частина в нас умова, тобто, якщо так, то тоді буде так. Ця умова може бути і в другій частині речення. Він заробляє великі гроші, якщо цей бобер працює в твоїй школі. Тож, як ти бачиш, тут вже у нас умова у другій частині речення. Тож, ось що таке умовне речення. В ньому є якась певна умова, а потім говориться про наслідок цієї умови. А тепер давай розберемося, хто то такий, той дикий та неадекватний лісовий бобер. Тобто Zero Conditional. Умовні речення – це, в принципі, речення, які використовуються для опису загальних фактів. Ну, наприклад, якщо ти не переш свої шкарпетки, то твої друзі це відчувають. Так. If you don't wash your socks, your friends feel that. Чи мої ноги мокнуть, якщо стоять під дощем, чоловіче? My legs get wet if they stand in the rain, man. Тож, а тепер трошки по-нашому, по-простому. На наших уроках ми називаємо умовне речення нульового типу просто умовним реченням в present. Чому? Бо, як ти бачиш, тут все в теперішньому часі. Тому ти і так, і так це скажеш в теперішньому часі. Тож, будемо його називати умовне речення в present. Ну, давай тепер з тобою повторимо, хто він такий є, той дикий та неадекватний лісовий бобер. Подивимося, як ти запам'ятав правила про умовне речення нульового типу Zero Conditional. Тож, умовне речення нульового типу – це умова в якому часі? В минулому? Ні, молодець, це умова в теперішньому часі. Всі частини речення в теперішньому часі. І в ньому ми говоримо про якісь особисті чи загальновідомі факти. І ось і все. Тож, зрозуміло?
Точно зрозуміло? Ну добре, тоді подивимось, як ти зробиш домашнє завдання. Я тобі даю знову, як завжди, домашнє завдання, яке перевірив наступного разу, де ти покажеш, як ти зрозумів, що таке умовне речення нульового типу. Тож, це все. Можна сказати, що ти відчув запах того дикуна, що воно означає. Проте треба зробити домашку. А поки нагадую тобі, що перевіряти будуть ті домашки людей, які вже підписалися і активні, є активними, активними мисливцями. Тобто ти ставиш лайки, коментарі. Не забувай про це. Це для того, щоб контент працював. Домовились? Будь ласка, зроби це. Диви. Окей, ну тоді це все на сьогодні. Тож до наступного разу. Там вже буде умовне речення першого типу. Па-па, щасливо! Сьогодні ми натрапили на слід неадекватного, довговухого і швидкого бігуна. Умовне речення першого типу. First conditional. Якщо ти не чистиш зуби, тоді від тебе тхне так, що квіти навкруги в'януть. Красавчики! Красавчики! Так, зрозуміло. First conditional. Що це таке? Що воно таке?